У тимчасово окупованому Севастополі було чутно вибухи. Про це Суспільному повідомили місцеві жителі. Окупаційний губернатор Севастополя у своєму телеграм-каналі заявив, що в районі гори Кара-Коба збили безпілотник, спалахнула трава та чагарники. А давайте зараз доєднаємо до нашого ефіру Олексія Данілова. Він є секретарем Ради національної безпеки і оборони. Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Ми щойно обговорюємо бавовну, яка спалахнула в Севастополі. Почастішали такі випадки. З 30 липня почалися в Москві і тривали сьогодні вранці. Про що це говорить, на вашу думку?
Ну, перш за все, це каже про те, що ми не будемо давати спокою цим терористам до того часу, поки вони не покинуть територію нашої країни. Єдине, що я хотів зробити вам, якщо можна дозволити, пане Андрію, зауваження, не губернатор, а гауляйтер. Це представники фашистського режиму, які свого часу називали саме гауляйтерами на тих чи інших територіях. Так от я можу сказати, час цих гауляйтерів буде доходити до кінця, і вони всі будуть відповідати за всі ті злочини, які вони спільно з фашистським путінським режимом накоїли на території нашої країни. А ми не будемо нікого питати, в який спосіб використовувати ту зброю, яка виробляється на території нашої країни, для того, щоб нищити агресора там, де ми вважаємо за необхідне. Чи то Москва, чи то якісь інші населені пункти, чи то Санкт-Петербург, як вони там називають в минулому Ленінград. От. Це ми дозволу ні в кого питати не будемо. Це наша справа, діяти так, як ми вважаємо за необхідне, тому що нам потрібна перемога. І думати, що все буде відбуватися тільки на нашій землі, так не буде.
Ну, дійсно, тому що якраз сьогодні знову безпілотники атакували Москву. Один з них вкотре влучив у бізнес-центр «Москва-Сіті». Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Мовляв, безпілотників було кілька, але решту збило ППО. Нагадаю, вночі 30 липня безпілотник також вже влучав у будівлю бізнес-центру «Москва-Сіті». У ній розташовані відразу три російські міністерства: Міністерство економічного розвитку, Мінпромторг і Мінцифри. Олексій, як вважаєте, чому саме ця будівля стає ціллю безпілотників? Чи це співпадіння, чи дійсно саме ці міністерства є такою головною ціллю?
Ну, ви знаєте, це ж ще й війна символів. От, був крейсер «Москва», зараз «Москва-Сіті». От, все, що пов'язано з Москвою, з містом, звідки вся ця мерзота приймає рішення вбивати наших громадян, от, вона має бути просто, скажімо так, от, припинити існування в тому вигляді, в якому вона є, і може взяти собі ту назву історичну, яка в неї була до того часу, поки вона стала Москвою.
Цікаво, що в цих небоскребах, так званих Москва-Сіті, знаходилися також офіси, зокрема, біглого олігарха з України Сергія Курченка і колишніх представників українського уряду часів Януковича, зокрема Миколи Азарова. Про це повідомляє російське видання The Insider. Отут теж таке дивне співпадіння. Напевно, не думали втікачі і колаборанти, що навіть там їх достануть безпілотники.
Можете бути впевнені, завдання, яке надає Верховний Головнокомандуючий, воно обов'язково буде виконано. І нам байдуже, де знаходяться оці люди, які привели, до речі, сюди нам війну. Один через прислужництво російському режиму в економіці, інший через зраду національних інтересів, мається на увазі пан Азаров. От, ми їх будемо знаходити там, де будемо знаходити, і робити те, що вважаємо за необхідне. От, це наш обов'язок, ще раз наголошую. Наше завдання – перемогти обов'язково в цій війні. Буде складно, буде важко, але ми це обов'язково зробимо.
А давайте тепер обговоримо те, що відбувається всередині нашої країни. На Дніпропетровщині провели обшуки в обласного військкома, повідомили в Нацполіції, у фігуранта та його родини знайшли майно на 350 тисяч доларів. Поліціянти підозрюють, що з початку повномасштабного вторгнення керівник обласного територіального центру комплектації оформив на батька кілька автомобілів та дві квартири у Дніпрі. Нагадаю, минулого тижня Печерський районний суд Києва відправив під варту начальника Одеського обласного територіального центру. ДБР підозрює його в незаконному збагаченні. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, ось цю тему обговорюєте на засіданнях РНБО взагалі? Наскільки це небезпека, оця корупція в територіальних центрах комплектації?
Я хочу сказати, що під час війни у нас, крім Ради нацбезпеки і оборони, працює ще один орган, який визначений нашим законодавством, це Ставка Верховного Головнокомандуючого. І на ставці Верховного Головнокомандуючого президент нашої країни підняв питання стосовно роботи центрів комплектації і безпосередньо їх керівництва. Було рішення Ставки, на підставі якої було почати відповідні дії по перевірці всіх безвиключно центрів комплектації, які є на території нашої країни. Ми отримали звіт першого заступника міністра оборони генерала Павлюка відносно роботи тої групи, яку він безпосередньо очолював. 11 областей сьогодні знаходяться в зоні особої уваги цієї групи, особої уваги правоохоронців. Я можу додати, що крім того прикладу, який ви навели зараз, те, що стосується Дніпропетровщини, я можу сказати, що зараз тривають 100 обшуків в різних містах, пов'язані саме з центрами комплектації, які, на превеликий жаль, невідповідний спосіб займалися тими речами, які під час війни точно займатися не треба.
Як думаєте, який вихід з цієї ситуації? Чи варто зараз взагалі змінювати систему комплектації і мобілізації?
Це непросте питання. Я можу точно сказати, що на ставки, коли проговорили це питання, от, і генерал Залужний, і інші члени ставки підтримали рішення, що саме ті хлопці і дівчата, які повертаються в фронт, саме вони мають бути в першу чергу працювати в всіх центрах. Люди, які пройшли фронт, які знають, що це таке, і вони вже точно не допустять того, що роблять люди, які там певні частини життя проживали спокійно, жодного разу не перебуваючи на лінії фронту, не розуміючи, що там відбувається. Саме в такий спосіб буду, я думаю, найближчим часом вирішено питання, в який спосіб комплектувати ці центри комплектації.
Оце дійсно важкий, напевно, процес, тому що треба тих, хто пройшов війну, ще навчати, тому що це ж не просто так людина має прийти з вулиці і керувати такими центрами.
Я хочу сказати, що коли ми кажемо, що люди приходять з вулиці, пам'ятайте, що люди з вулиці зупинили агресора. От, ми дуже швидко беремо ті навики, які необхідні. Я більш ніж впевнений, ті люди, які будуть приходити, вони дуже, дуже швидко будуть опанувати тими чи іншими речами. Відповідно, має бути певний фах, але ще раз наголошую, я точно знаю, що у нас дуже велика кількість людей фахових, які сьогодні знаходяться на фронті, які дуже швидко будуть розуміти, що там треба робити.
І ще одну непросту тему хотів з вами обговорити. Україна має план на випадок загибелі Володимира Зеленського. Про це пише американське видання «Політіко» з посиланням на власні джерела та аналітиків. І далі пропоную послухати уривок з цієї статті.
З інтерв'ю з українськими чиновниками та законодавцями, а також аналітиками, план існує. Але я не думаю, що це має значення, сказав Адріан Каратницький, старший науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради. Є сильна команда лідерів, і я думаю, що ми побачимо колективний уряд, додав він.
Як вважаєте, чи Росія не полишає спроби ліквідувати керівний склад України?
По-перше, я хочу зауважити те, що там написано в цій статті, повна несенітниця. От. По-друге, не треба зараз під час війни нам підкидати такі інформаційні вкиди. Більш того, я хочу зауважити, що навіть посади людей, які визначені в цій статті, от, ці журналісти, на превеликий жаль, взагалі не розуміють, про що йдеться мова. Це абсолютно некоректна така інформація, от, ніяких планів немає. Є президент країни, верховний головнокомандуючий Збройних сил нашої країни, який виконує свої обов'язки. От, для чого це зробило поважне видання «Політика», мені складно сказати, але ми можемо здогадуватись. От, тому що це непроста ситуація. От, і ще раз наголошую, от у нас є чітке розуміння, у нас є Конституція, у нас є закон, ми знаємо, як треба робити. Але робити такі інформаційні вкиди, які роблять деякі представники от, з нашої країни, спілкуючись з цими, надаючи абсолютно невалідовану інформацію, ну це питання.
Ну, я, до речі, думаю, що дуже добре, що ми зараз підняли з вами тему, змогли швидко почути якраз думку секретаря Ради національної безпеки і оборони, і ви змогли спростувати цю тезу. Впевнений, що це буде потім поширено іншими засобами масової інформації. І останнє в мене питання: як швидко зараз вдається, на вашу думку, Україні відбивати різні інформаційні атаки? І, можливо, навіть можете навести якийсь приклад, успішний або неуспішний.
Я можу сказати, останнім часом Російська Федерація, ну, вона з глузду зійшла доволі давно, от ті представники, які займаються безпосередньо війною. Але 2-3 тижні вони як сказилися, от кожного дня вкидують ту чи іншу інформацію. То нібито генерал Залужний дав інтерв'ю поважному виданню, чого не було, вони це роздмухують. То вигадують собі інші речі, пов'язані з тими чи іншими подіями, які взагалі в природі не існували. Вони зараз дуже потужно готуються і кожного дня роблять інформаційні атаки от на нашу країну. Я хочу звернути увагу, використовуючи засоби інформації вже західних країн. Крім того, маємо на увазі, що є такі продукти, як Telegram. От, майте на увазі, доволі небезпечна така річ, тому що повна нібито анонімність у всіх цих речей, от, дає змогу розповсюджувати ті фейки, от, які впливають на певні процеси на території нашої країни.
Дякуємо дуже. Це був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони. Поговорили не тільки про те, що відбувається в нашій країні, але й те, що відбувається в Росії, і не тільки.